Ну а що відбувається безпосередньо на полі бою, будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітання. Під час виступу на саміті Тримор'я Володимир Зеленський закликав звернути увагу на підготовку Росії до нових агресивних дій, ймовірно, проти інших країн. І за його словами, країна-агресорка готує щось в Біл... у Білорусі. Давайте подивимось.
And look at Belarus.
Подивіться на Білорусь.
Russia is preparing something there this summer, using military drills as cover.
Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями.
And that's usually how they start a new attack.
Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу?
But where will it go? I don't know.
Я не знаю.
Ukraine, Lithuania, Poland, God bless, no.
Україна, Литва, Польща. Не дай Боже, але ми всі маємо бути готовими.
But we all need to be, we all need to be ready.
Усі наші інституції відкриті до співпраці.
All our institutions are open for cooperation.
Наскільки реальною і серйозною є зараз загроза нападу Росії на інші європейські країни? І що ви думаєте про загрозу наступу на Україну з півночі?
Я не дуже, м'яко кажучи, вірю в те, що може відбутися наступ на Україну з, зі сторони Білорусі, тому що історично так складалося, що волинські ліси, вони є максимально непрохідними для військ противника. Відповідно, повірити в те, що туди піде наступ, ну, дуже складно. Але, безсумнівно, ми маємо прораховувати будь-яку загрозу, і про це говорив, до речі, в своєму нещодавньому, найсвіжішому інтерв'ю для «Лівого берега» головнокомандувач Олександр Сирський. З приводу загрози для Європи, вона справді зараз існує, і європейці, повірте, дуже уважно стежать за тим, що буде відбуватися на цих навчаннях. Вони відбудуться у вересні, в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, Запад дві тисячі двадцять п'ять. Цей, а ці навчання фактично після них війська, які залишилися, і пішли вторгненням до України. Як Путін скористається ними тепер, ось зараз, це трішечки загадка, але що європейські столиці, що наші чиновники, вони прекрасно усвідомлюють цю загрозу, тому що під проводом навчань Росія вже одного разу показала, що вона здатна робити. Тому побачимо. Тут зараз дуже складно прогнозувати майбутнє з точки зору того, що геополітичне середовище розвивається надзвичайно таким стрімким і деко подекуди незрозумілим та непередбачуваним темпом для того, щоб сказати, як воно буде. Але те, що загроза існує і вона буде створюватися для всіх в вересні двадцять п'ятого року, це факт.
Угу.
Пане Василю, другий день поспіль ми всі обговорюємо так зване перемир'я путінське, яке він оголосив на дні святкування вісімдесятої річниці перемоги. Росіяни хочуть, щоб воно тривало з восьмого по одинадцяте травня. Так от, як ці три дні можуть бути використані російськими військовими і чи встигнуть вони підготувати щось серйозне?
Дивіться, насправді ми зараз говоримо ні про що. Поясню чому. Чи бачили ви десь заяву про те, що Україна приймає це перемир'я і що ми узгодили, що буде це перемир'я на три дні? Я не бачив.
Ні.
Нема цієї заяви, як наскільки я розумію.
Угу.
Тобто Україна запропонувала зворотню історію. Давайте вже, для чого чекати до восьмого травня, оголошуємо вже тридцятиденне повне, тотальне перемир'я на небі, у воді, у повітрі.
Угу.
Така ж сама позиція з українським tone of voice, скажімо так, збіглася і у Сполучених Штатів Америки. Тобто я можу припустити, що зараз тривають якісь консультації нашої сторони із американською, відбувається ось це таке синхронізація позицій, і перемир'я ми не прийняли. Це путінське перемир'я. Через це його парад під загрозою, тому що найголовніша мета, для чого росіяни і Путін оголошує перемир'я, для чого він прагне, є дві таке міркування, чому йому це потрібно.
Ну так.
І там насправді дуже мало військового. Перше міркування полягає в дипломатії, тому що перший, перше перемир'я було оголошено буквально за лічені там години дев'ятнадцятого квітня. Це сталося після того, коли сімнадцятого квітня у Парижі на саміті європейці долучилися до переговорного процесу. Це дуже велика наша дипломатична перемога була, що європейці таки включилися в цей процес.
Угу.
І коли сімнадцятого квітня були успішні, як на мою думку, перемовини у Парижі, одразу за два дні росіяни вирішили застосувати таку козирну карту, перебити, показати, що вони ще більші миротворці. В який час з'являється пропозиція щодо дев'ятитравневого перемир'я?
Угу.
Одразу після зустрічі нашого президента з американським у Ватикані, доволі успішною, принаймні її описують так обидві сторони.
Угу. Так.
Це перший. А другий фактор, який стосується цієї, знову ж таки, не військової складової, тому я б не робив тут акценту на військову складову більше, це удари українських далекобійних засобів по умовній Москві, наприклад, або на Примосков'я. От уявіть собі, що летить український дрон, дев'яте травня, приїхали ці лідери на, до Путіна на Кремль, до Кремля на Червону площу, стоять, чекають, якщо ще й наважиться приїхати Сі Цзіньпін, стоять вони отак от двоє, і повітряна тривога. Що робити?
Угу.
Ну, напевно, треба їх евакуювати. Я не знаю, куди, з Червоної площі мавзолей тікати, там <laughs> ховатися.
Ну так.
Ну, тобто, це, це такі, це розтяжка, яку, да, це класна картинка була б.
Особливо не сховаєшся. Угу.
А, але цієї картинки страшенно боїться Путін.
Угу.
Ну так. А тут новина прийшла про те, що на Дніпро-, на Дніпропетровщині в одній з громад оголосили примусову евакуа-, евакуацію сімей з дітьми. І ця громада межує з Донецькою областю, де, за даними аналітичного проєкту Deep State, е, окупанти просунулися у райони населених пунктів, наближених до адмінкордонів. Яка взагалі з-, е, загроза зараз є для Дніпропетровської області?
І я, чесно кажучи, пропоную завершити ці розмови про Дніпропетровщину, тому що вони, направду, грають на руку противнику. Зафіксуємо, Дніпропетровщина у війні вже давно. Там є війська, туди відбуваються прильоти, Павлоград тому приклад. Так, звідти відбувається евакуація через наближення фронту, і це цілком правильна історія. У нас немає такого, що там Дніпропетровщина у вій... не у війні, а Донеччина у війні. Чи там не у війні, наприклад, не знаю, Львівська область чи Вінницька. Насправді всі зараз є у війні, і це треба усвідомлювати. Я для того, щоб от перебивати ці всі карти, я, я, я переконаний, що зараз це просто-напросто інформаційно-пропагандистська розкачка, яка вигідна росіянам, для людей, які не дуже цікавляться війною, а таких зараз дуже стало багато, тому що там повтомлювалися, ще щось. Так от, для таких людей створюється картинка того, що все, гвалт, катастрофа, війна поширюється ще на одну область. Хочу звернути вашу увагу, що насправді до Дніпропетровщини бувало і ближчі кілометражі, це по-перше, а по-друге, в Дніпропетровщині навіть вже були російські війська. Це було у двадцять другому році, коли на правобережжі Дніпра росіяни здійснювали наступ через правобережжя Херсонщини, через Архангельськ і на Дніпропетровське, на Дніпровське місто Зеленодольськ, де розташована Криворізька ТЕЦ.
Угу.
Угу.
Там вже були російські війська, звідки їх вибили наші, наші сили. Тому говорити, що Дніпропетровщина чекати там, рахувати кілометри, що вона у війні чи не у війні, це, ну, даруйте трошки підігравати цій загальній паніці, яку хочуть росіяни.
Угу. Все, не панікуємо, знімаємо питання.
Угу.
Е, ще хотілося б е, дізнатися вашу думку з приводу півночі Сумщини. Російські війська е, нещодавно мали певний успіх е, саме там, про це інформує Інститут вивчення війни. Е, що стоїть зараз на меті окупантів, якраз на Сумському напрямку? Це буферна зона? Що вони там роблять?
Ну, буферну зону створювати для них це надзвичайно мала, я би так сказав, задача. Вони, звісно, можуть прагнути, єдиною метою тут може бути тільки охоплення і створення проблем для Сум, наприклад. Але я запевняю, що зараз у росіян немає ні сил, ні можливостей це зробити, тому що для того, щоб наступати на Суми, потрібно застосувати ширину фронту десь приблизно відтинком кілометрів сорок п'ять довжиною.
Угу.
сорок п'ять кілометрів довжиною по фронту – це означає, це приблизно такі ж самі кілометри, ну там треба сорок-сорок п'ять кілометрів вздовж фронту і сорок-сорок п'ять кілометрів вглиб фронту, щоб створити справді реальний тиск на Суми. Такий квадрат сорок п'ять на сорок п'ять.
Угу.
Такі ж самі показники, десь приблизно сорок п'ять на сорок п'ять, можливо п'ятдесят на п'ятдесят, це е, Покровський напрямок. Тобто от Авдіївка, Мар'їнка і просування до Покровська е, так само складає цих самий, цей самий квадрат сорок на сорок п'ять кілометрів. Скільки там росіяни наступають?
Угу.
Півтора роки. І тільки підступилися до Покровська. Уявімо, що Покровськ – це Суми.
В цій конфігурації. Скільки військ там потрібно? Більше ста п'ятдесяти тисяч на постійній основі, постійно поповнюючи ці втрати. Відповідно, в росіян зараз, ну, максимум на Сумському напрямку є п'ятдесят-шістдесят тисяч, а не сто п'ятдесят. Тому ніяких загроз не існує. Вони зараз ведуть бої виключно у перших двох прикордонних селах. Максимум двох.
Угу.
За друге село ніде ні на жодному з напрямків вони не вийшли.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Заспокоїли. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. І нагадуємо, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. Дякуємо.